Відзначення вісімдесят п'ятих роковин голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, геноциду українського народу відбулися двадцять п'ятого листопада на площі Незалежності у місті Золочеві.
Мільйони їх, мов колосків на ниві. Було й нема, було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні, ті страшні жнива? Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми, чиє обличчя мала напасть чорна, чия ненависть дихала з пітьми? Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорним, житнім і просто полем, українським полем.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло, щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі, пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен дім свічками, нехай кожному віконцю буде крапля вогняного сонцю.